Пані та панове, як завжди, розпочинаємо наш ефір хвилиною мовчання. Віддаємо честь полеглим у російсько-українській війні героям. Сьогодні вшановуємо пам'ять прикордонника В'ячеслава Мамая. Чоловік розпочав військову службу ще у 1992 році, коли прийшов строковиком у прикордонні війська. І з початком російської агресії у 2014-му він знову став до лав прикордонної служби. За рік демобілізувався і повернувся до цивільного життя, а у листопаді 2022-го доля вкотре перевела бійця до прикордонників. Життя військового обірвалося 17 липня торік на Донеччині. Трагедія трапилася внаслідок удару ворожого безпілотника. Сержант В'ячеслав Мамай був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Нагороду від президента України вручили сину загиблого захисника. Вічна пам'ять герою.